Доброго ранку. У нас на вулиці дощ іде, маленький капотить. Дивіться, яка в мене красуня зацвіла. Тарабанить дощик. Добре, що ми вчора зібрали картоплю, докопали ранню, пустили в погреб. Повішаю сюди, хай поливає. Отак, на дощ. Ой, що там таке зачепилось? О, хай поливає. Хоч і поливає дощовою водою, ну все одно хай покупаються листочки. Ох, пускається. Тікай, тікай, Муся. Повивішувала всі свої підвісні вазони. Така красота. Дуже гарно, коли вони на арці. А ще як порозростаються, я в надії, що вони порозростаються. Будуть великі кущі. То буде взагалі красота. То буде взагалі красота. А це, дивіться, традисканція. Купляла малесенькі такі, да? А вже за скільки, я не знаю, скільки їй. Два місяці, мабуть. Да, мабуть, ще й нема два місяці. Красуня зробилася. Фуксії, всі вазончики познімала, почіпляла на дощик, нехай листочки миє. Завели співати. Ось телябасічки мотаються. Насипали їм їсточки.
Серега накрив клейонкою, щоб дощ не мочив. Муся, що ти там шукаєш? Дощик, чуєте, тарабанить об клейонку. Так, тікать до хати. Треба ж сьогодні зайнятися чимось на кухні. Ну. Ти не хочеш? Підемо шукати, десь тут виспівує. Ось малина посохла. А-а-а-а-а-а. Чого його лізти на яблуню? Рябіна вже чорна, чорна. О, тепер співай, да. Я пішла, тепер співай. Молодець. Хто тут ходить за мною, Муся? Хто ходить за мною? Киць. Киць.
Як я і обіцяла вчора, сьогодні буду майже цілий день на кухні. Хочу понаготовляти, щоб в неділю був відпочинок. Вже я помила крила, замаринувала. Їздили, а коли на днях трошки скупилися, шампіньйони купила такий маленький лоточок, піцу буду робити, бо купила знов лаваш. Рибку вже помила, посолила. Це яйця буду в рибу в яйцях смажить. Яйця поставила на салат. Зараз почищу, замариную синю цибульку на піцу і на салат. І грибочки буду смажити. Поки що це в мене в планах, а потім побачимо. Це вже ставлю в холодильник, харчовою плівкою накрила, хай маринується. Так що сьогодні в мене цілий день проведеться, мабуть, на кухні. На вулиці сонечко виглянуло, розпогодилося, дощ ото такий маленький поляпотів. Гарно на вулиці. Що гарно, то гарно. Покажу вам там, можливо, в кінці, не знаю, відео записувала, як вночі, наскільки гарніший колір оце цих ахіменесів. І ті красуні червоні. О. Так що працюю. Зараз смажу рибку. Ні, зараз цибульку накришу, хай маринується, і буду з рибою займатися. Цибулю вже помаринувала, вже ж риба смажиться, перша сковорідка, гриби. І ще на одну буде сковорідку. І все так. Треба яйця вже вимикати, бо і повискакують. Так що смажиться, пахне риба на всю хату. Так, гриби треба помішати. Гриби посмажила. Рибка теж готова. Яйця відсідила, залила холодною водою, все перемила. Побіла, зараз візьму баклажанів і, і картоплі. Покажу, що буду далі готувати. Так що дещо вже зробилося, вже легше. Іду на город, покажу, Серега вчора поскошував укроп, той, що ми позбирали. І тут на полуниці покосив ту, що я садила, бо вже ліс такий, ну низько не брав. Он вона там. О, єсть. Ось картоплю вчора скільки ми вибрали, я показувала, врожай гарний.
Серега пішов косить курям. Залишилося то декілька рядків. Перець, щось перець, я не знаю, що з ним не так. Деякі кущі так взагалі такі гидомирні. Печеться, деякі ось гарні. Чи постигнуть, чи ні, хто знає, ось глянь. Побачу. А я йду по, по, як вони називаються, забулася. О, сині, баклажани, о, згадала. Голова і два вуха. Ось ще картопля, дивіться. Ще будемо в листопаді або в грудні вибирати. Якщо щось буде з нею, звісно. У нас на вулиці гарно вітерець. Чисте небо, чисте, нема ні хмаринки. Так. Наріжу кабачки. О, кабачки. А, що попало милю? Баклажани. Де тут є? Круглий, круглий мені не треба. О. А тут перець гарний. Не знаю, які це тут я садила, вже нічого не пам'ятаю. Але непоганий. Так. Збираю баклажани. Ось один порчений. Я думаю, мені вистачить. Всі зрізати не буду. Багато мені не треба. Так, пішла я. Зараз пожарю баклажани ще із ем, плавленим сирком, помідорчиком, часничком. Смакота буде. Огірки вчора зібрали. Так. О, вже Серега пішов, а я ще йду. А я ще тільки чалапаю. Гарно на вулиці. О, бачите, забула тут сказати, щоб скосив. Ну ладно, оце ще. А, тут ще можна зібрати. Так, пішла я. Пішла, пішла. Покажу вам чорнобривчиків моїх гарненьких.
Ще є гарненькі соняшники. Ох, бджола трудиться. Покажу вам смакоти. Вже починає стигнуть. Ой, які. Ой, де там той листок? Які грони. Місцями є які здорові грони. Намила картоплі, отую, що ми вчора в кубах вирили на пробу. Буду смажити зараз деруни. Як я їх не люблю жарити. Ой, це капець. Для мене саме хуже це деруни. Я їх жарю, правда, раз в году. Ну це один день, мабуть, вже настав. Вже ж пообіцяла Серегі, що будуть деруни, бо купили ж сметану. То буду зараз дерти їх. Надерли ми картоплю, ось така, дивіться, гарна, навіть не потемніла, ота я довго. Вже яйце набила, посолила, поперчила, часничок, цибуля, накришила баклажани, посолила, нехай юшку пустять, щоб не такий, ну, щоб гіркота пішла. І поставила вже, сковорідка нагрівається, зараз буду смажити. Сьогодні у Сереги буде свято, будуть деруни. А я їх не люблю жарити, а я їх не люблю їсти. <laughs> Не знаю чого, ну деруни це не моя стихія. Лучше мундірки із сільоткою або з тулькою. Ну що, вже перші є, я один вже попробувала. Дуже добрий. Ой, розламала. Куди, куди? <laughs> Хто там воріжка яка? Добрий?
Да.
На сіль хороший тобі?
Ще чуть-чуть добав.
Добавить солі? Ви теж мені наче малосольним.
Е?
Ну зараз. Такі вони жовтенькі, гарненькі.
Нема.
Не чорні, як ото од цієї, од другої картоплі баба пожариш, від білої роси.
Нема. На, дивися.
Вона чорніє, а це не дивіться, які ух.
Так, нічого нема. На, дивися, де. Нема.
Понаганяю вам апетиту я. Хоч їх і не люблю, ну такі вони гарні.
Ні, то не можна.
Так що смажу.
Положи. Положи. Положи.
Ку-ку-ку-ку!
Я не розпробував.
Ні, не поробуй. <laughs> Оце їх не люблю жарити. Жариш, вони слідом їдять.
Ні, не хочу.
Лучше, чем картошка фри.
Не, не.
Загадали, щоб засмажила, щоб хрустіли. Отакі ажурні деруни. Ой, красиві. Розкрасиві. А плита засрата. Так ще краще, ніж деруни. Ось все в олії. Ой, красота. Ой. Кому деруни? Ой. А кому? Плиту дерти тоді. Хопля. Ой, негрик приїхав. Показую деруни, ті, що залишилися, бо ми вже слідом і підобідали із сметаною. І з дерунами почала смажити ці баклажани. Досмажуються ще он два. Хай вичахають. Я зараз перемию посуду, плиту і трохи відпочину, а потім буду продовжувати. Так що отакі баклажанчики смажені. І деруни, те, що залишилося із дерунів. Вже давно смажили, так. Так, виключаю. Хватить. Ох ти, йо-моє, викинеться. <laughs> Як завжди. Щоб негер да не приїхав до мене в гості. О! Так що, все. Мию посуду, іду трохи відпочину. Із кухні вибралася нарешті на вулицю. Перемила вчорашні огірки. Віталіна ось поставила, <laughs> заставила мене фігурненько, красивенько вирізати огірочки. Хоче закрити із морквою по-корейськи. Сказала, так красивіше. Так що такий знаряд праці мені дала, я займаюся. Мені дуже весело. Ну, огірки гарні, жалько, щоб пропадуть, що викидати, то ми вирішили закрити. Ну,
Закри... Закрити викид.
викинемо, закрити. Мо такі будуть, як пікулі ти робила.
Я буду по-своєму робити.
Ну, як будуть такі, як пікулі, так я перший останній раз твої ці слухаю. А я ж ото дурна і під це є, піддамся на її провокації. Що ти смієшся? Так а що, неправду кажу? Правду. Так пікулі он там стоїть, треба викинути.
Вивезти. Треба по-своєму.
Ні, ну так теж ж, вік, живий вік учися ж. Так усі ж кажуть, таке добре, таке добре, я по їхньому рецепту зробила, його ж у рота не-
Ну, так я тобі зразу скажу, що там багато уксусу. Так ти ж не послухала. На літр, ой, на кілограм огірків шурунула скільки? Півтора стакана уксусу.
Стакан уксусу.
Ну, так які вони будуть?
Ну вони ж по рецепту, що такі ж, як у Макдональдсі, ну вони ж розумні, думаю, а я дурна.
Ну, так ось я по...
Коли вийшло наоборот, я розумна, вони дурні.
Не, не ти розумна. Ти дурна, бо ти їх послухала і по їхньому рецепту зробила. Я побачу оце ті, які будуть.
Давай, викидай.
Що? Ого, яблуко.
Ну я ж таки закривала вже раз.
Це добре яблуко. Виріж і дай малі. Чи їстиме?
Це тужуковське.
Так що, ага. Так що зараз.
А інтересно, чи там у баби є яблуня?
А хто не треба поїхати подивитися колись. Так що я вирізаю їй фігурненько огірочки, бо звичайним ножом не такі добрі будуть. Сказала, треба іменно таким. Так що така в мене сьогодні забава на після обід.
Ну я ж закривала колись огірки по-корейськи, що не добре були.
Та я понімаю. Ну так яка різниця, чи їх фігурними різати, чи їх різати звичайним ножом? От яка різниця?
Бо добріші ці будуть.
Ну так я ж тобі кажу.
Роби своє діло.
Роблю, роблю. Віталіївна натерла моркви, чесничку, цукор, оцет. Зараз перемішаємо і буде маринуватися три години. Усе на глаз. Уже ніяких рецептів ніхто не додержується. А, ще сіль он бачу, бо я не, я не дивилася.
Що?
Розказують, що все на око, вже по рецепту ніхто не робить.
Все по вкусу я буду робити. Який любимо вкус, такий зробимо.
Ось такі огірки у нас вийшли. Тепер вони маринуються три години. А потім півлітрові баночки заповнимо і стерилізувати поставимо. Все за смаком. Добавили трохи часнику, малувато ми ще додавили. І так, знаєте, до смаку довели, і тепер вони стоять.
Ти попробувала юшку?
Не пробувала.
Так попробуй.
Ти ж сказала, добрі.
Ну так попробуй ще ти.
Щас попробую. На вид дуже гарні. Колись робила Віталіївна. Добрі були. Ну тільки ж не такі красиві. Це ж взагалі, дивіться, прямо о, красота красотіще.
Дулю зараз горнуть, чи як отключишся.
Нащо мені дуля твоя?
На кото мовчки.
Ну ви чуєте, дулю? Оце ж взагалі буде не то, що красотіще, смакотіще, так ще ж і красотіще.
Ну, а що, диви, яке красиве.
Ох ти! Розтуди його нехай. Оце да, так да. І пальці по- чуть не подрізала цією гармошкою. Що смієшся, подивись.
Да страшне діло. За гармошки в пальці були.
Угу. Вавочка.
У людей манікюр, а в тебе гармошка була.
<laughs> Не смішно. Так, пішла я налисники жарить.
Попробуй.
Да пробую щас. Приступила я до блінчиків.
Ну що, налисників я насмажила. У нас на вулиці вже вечір. Гляньте. Темно. Подивіться, яка ця красота. Яка вона красота. Ця квіточка вже закрилась, дивіться, на нічку, спадки лягла. І та цвіте, і там червона. А я ще коло рулетиків зараз покажу. Із баклажанів роблю рулетики. Я не, не знаю, давно ви вже готували такі, бо я давно робила. Вже не знаю, декілька років ми не садили ці баклажани. В цьому році Віталіні схотілося, то я вирішила посмажити. Часник з майонезом, такі, знаєте, часнику не жаліючи, то такі гостренькі, дуже добрі. І складаю в скляну піалочку. Вітальна десь коло гірків на вулиці дозакрив, ну, закриває. І це я салат уже зробила, поставила в холодильник. Оце зараз докручу рулетики і на сьогодні відпочинок. Рулетики із баклажанів готові. Ставлю в холодильник і відпочивати. Вже натомилася сьогодні на кухні. Завтра налисники покручу. Ще завтра трохи роботи є.
Тож всім бажаємо тихої, спокійної ночі. Всього найкращого, до наступної зустрічі. Чекаємо на ваші лайки, на коментарі. До наступної зустрічі. Пока-пока. Якщо не тяжко, не забуваємо ставити лайк.